Вітаю, сідай зручно і починаємо. Голова вперед і назад за власним темпом. Фокус на шиї і спині. Повороти в сторону, нахили вбік, спинка рівно. І плечі назад коло, вперед, руки на гомілки, спина прогин назад і вперед. І далі коло вперед, в одну сторону, в іншу. Праву ногу в сторону, руки вгору вдох, нахил вперед і лишаємося в нахилі. Можна підняти голову, щоб нахил був, був тільки у тазостегнових. Відчувай ногу, поперек, плечі, все тіло присутнє. Назад вдох, наліво поворіт, спинка рівно, погляд за плече по горизонту. Назад і міняємо ноги. Потягнися руками вгору вдох, нахил видих і теж грудна клітина вперед, очі можна закрити, йти за голосом і відчуттями в своєму тілі. Дихай, відчувай, налаштовуйся на себе. Назад вгору вдох, направо видих, плечі вниз, тіло живе. Назад і поза метелика стопи разом, візьми їх, похитай колінами вгору вниз, потягнися і вперед нахил. Розслабляй живіт, відчувай стегнові суглоби, дихай всім тілом, видихай напругу, вдихай контакт з собою. Можеш трошки надавити на коліно, якщо хочеш. І йдемо далі, переходимо в позицію на долоні коліна, прогини вдох і видих, округлення за своїм темпом.
І далі права рука вгору, потримай секунду. І вперед коло раз, два, три. Назад раз, два, три. Міняємо. Інша рука вгору вдох. Затримка. Вперед раз, два, три. Назад раз, два, три. І далі опускаємо лікті разом, голову вниз, розслабляємо плечі, прогинаємося, коліна під тазом. Вдохи і видихи повільні. Назад. Сідаємо на коліно, п'яточки в сторону, беремося за лікті і нахил до п'яточок. Тягнемо бік, ребра. Вдохи і видихи. Інша сторона. Бере лікті і нахил. Вдох і видих повільно. Контакт з кожною частиною тіла. Назад. І сідаємо зручно. Дихальна вправа, дихання по квадрату. Вдох, затримка, видих, затримка. Вдох, раз, два, три, чотири, затримка, раз, два, три, чотири, видих, раз, два, три, чотири, затримка, раз, два, три, чотири, вдох, раз, два, три, чотири, затримка, раз, два, три, чотири, видих, раз, два, три, чотири, затримка, раз, два, три, чотири, останній, раз, два, три, чотири, затримка, раз, два, три, чотири, видих, раз, два, три, чотири, затримка, раз, два, три, чотири. Спокійне рівне дихання. Так дихати можна в будь-яку ситуацію, коли відчуваєш, що емоції зашкалюють, щоб повернутися в тіло, очистити розум, як зараз. Твоя точка А у цей наступний день.
Маківка вгору тягнеться, плечі вниз, видихай напругу, яка ще залишилася, вдихай легкість. Додай посмішку Будди. Все добре тут і зараз. Повертайся, потягнися вгору вдох. Нахил видих, розслаб спину, відчуй різницю до після. Наші сім хвилин магії йоги. Повертайся. Дякую тобі за практику і до зустрічі. Пока-пока.